Луї, солідно виглядаючий чоловік. Луї Еме Огюстен Ле Пренс, очевидно француз, виходячи з ім'я, був французьким винахідником і піонером кінематографії, якого широко, широко вважають батьком кінематографії. Ле Пренс народився в 1841 році у Меці, Франція, і зацікавився фотографією та кінотехнологіями ще в молодому віці. Його інноваційні ідеї та новаторська робота заклали основу для зародження сучасної кіноіндустрії. Перші експерименти Ле Прінса з кінофільмами були проведені в 1880-х роках. Він використовував камеру з одним об'єктивом для зйомки серії фотографій, які потім відтворювалися у швидкій послідовності, щоб створити ілюзію руху. Він був першою людиною, яка використовувала одну камеру для створення кінофільму, а також одним з перших, хто використав концепцію частоти кадрів, яка визначає швидкість руху в кінцевому фільмі. Він зняв кілька короткометражних фільмів, які зафіксували рух людей та об'єктів, зокрема «Сцена в саду Раундхей», який вважається першим у світі кінофільмом. Ось він. Насолоджуйтесь цим масштабом, цією якістю і цією феноменальністю першого фільму, куди там всяким Марвелам і подібним гігантам сучасного кіно з їхніми, скажімо так, абсолютно нетехнологічним явищем. Ось вона де масштаб і якість технологій, як вони мають бути. У 1888 році Ле Пренс створив камеру з 16 лінзами, відому як множувальна камера, яка дозволяла йому одночасно записувати 16 окремих зображень, які можна було об'єднати для створення одного кінофільму. Цей інноваційний винахід випереджав свій час і знаменував собою значну віху в розвитку сучасної кінотехнології. Ле Пренс також створив проектор, відомий як Transmission de la Luz, який використовувався для відтворення записаних ним кінофільмів. Бачите, теж кілька секунд, як там якісь там конні екіпажі їздять по, очевидно, вулицям Парижа. Роботи Ле Пренса користувалися високою повагою серед сучасників, а його ідеї були широко відомі у всьому світі. Однак він помер за загадкових обставин під час поїздки до Сполучених Штатів, щоб запатентувати свої винаходи в іншій частині світу, да, тому що там в той час не було глобалізації, і треба було швидко туди заплисти, запатентуватись щоб в іншій частині світу мали мати ті самі патентні права. Тому що в Європі і в Америці вони працювали окремо. Його смерть стала великою втратою для кіноіндустрії, а його новаторська робота була значною мірою забута на кілька десятиліть. Лише там через якийсь довгий час зрозуміло, що він перший реальний винахідник. Лише на початку ХХ століття внесок Ле Пренса у зародження кіноіндустрії був визнаний, і його назвали тоді батьком кінематографії. До речі, варто вам зачитати його цю смерть Ле Пренса, тому що вона дійсно виглядає дуже загадковою і навіть містичною, і багато хто вважає його смерть спробою вбивством від конкурентів. Тіло, по-моєму, там не було виявлене, наскільки я розумію. І чи просто це якась випадковість трагічна, невідомо. Сьогодні спадщина Ле Пренса живе, а його інновації мали тривалий вплив кіноіндустрії. Його новаторська робота в галузі кінотехнологій проклала шлях для розвитку сучасної кіноіндустрії та дозволила кінематографістам втілити своє бачення в життя та захопити глядачів у всьому світі. Кіноіндустрія перетворилася на величезну світову галузь з мільярдами доларів річного доходу та мільйонами людей, зайнятих у різних аспектах кіноіндустрії. А як все це починалося? На завершення, Луї Еме Огюстен Ле Пренс був винахідником-візіонером, який змінив хід історії своєю новаторською роботою кінематографії. Незважаючи на його передчасну смерть, ім'я Ле Пренса назавжди пам'ятатимуть як батька кінематографії, тобто відповідь у цій статті дана. Він таки дійсно батько кінематографії.